Вітаю! Представляю до вашої уваги вивчення представників царства тварин плазуни. Це нові у нас представники, які зайняли наземне середовище. При пересуванні вони плазують, звідки пішла назва плазуни. Ці тварини відносяться до холоднокровних тварин, тому що у них відбувається змішування артеріальної і венозної крові. З'являється в них повноцінна грудна клітина, удосконалюється будова легень, розмноження і розвиток їх відбувається на суходолі, а разом з тим, що ці представники перейшли на наземний спосіб життя, у них удосконалюється будова нервової системи. Наука, яка вивчає плазунів, називається герпетологією. На суші вони, як я і